Hola, привіт, buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо у вас ніч. Mi nombre Alina, мене звати Аліна. Це канал для вивчення іспанської мови, але сьогодні хочеться, знаєте, взяти таку тему, як тривога, тому що вона мене закружляла особливо сильно з 2020 року, з коронавіруса. І саме іспанська мова дуже-дуже-дуже сильно мені допомогла, ну так, хоча б трішки піднятися. Дивіться, тривога — це друга частина. Тут уже я собі уявила тривогу, вона до мене прийшла в образі такого чоловіка, як Бога Півдня. Жан Карлос, я його так назвала. Бог Півдня, для мене то є південної сторони Жан Карлос. Дивіться, три дієслова на іспанській мові. Його губи, responder, тобто він відповів. Responder – це відповідати. Aceptar. Aceptar – це прийняти. Це, тобто, отут у нас, де знаходиться наша душа, хто в це вірить, знаходиться центр от таких відповів, так, відповів — це aceptar. Ayudar, рука, ayudar – це допомагати, так? Ayudar – допомагати. Три дієслова, які дуже класні, ну, в іспанській мові, і просто їх обожнюю. Це responder, відповідати, запам'ятаємо. Aceptar – це прийняти, yo acepto, я приймаю, так? І ayudar, ayudar – це допомагати, як help, так? Слово help ми всі знаємо. В іспанській мові help – це ayuda, ayudar. Так, ну я вже дивлюся на цього бога півдня, і в мене вже нічого не розумію. О, мама мія, о боги Єгипту, це як бог південного вітру Жан Карлос. Отже, responder – це відповідати, aceptar – прийняти і ayudar – допомагати. Але навіть не більше не буду за іспанською розповідати, що я, ну, в принципі, як я пройшла. Я дивилася, дуже багато слухала історії, міфології стародавнього Єгипту. Дуже-дуже багато. Тому що там класно, як вони проходили ці етапи своєї тривоги. Тобто aceptar – це головне прийняти, да? Yo acepto, прийняти цю ситуацію, прийняти те, що, на жаль, ми не можемо змінити. Ayudar і це допомогти, перш за все, самому собі, як би це не звучало банально. Ну і що мені ще допомагає, це, звичайно, іспанська мова, іспаномовні пісні, вони дуже, це як ayuda, да? Допоможи сам собі. <laughs> Help myself, так? І що responder – це відповідь. Або можна, знаєте, самому собі, самому собі відповісти так, що хочеш. ¿Qué te quieres? ¿Qué te quieres, mi alma? Що ти хочеш, моя душа? ¿Qué te quieres, mi corazón? Що ти хочеш, моє серце, так? ¿Qué te quieres, mi cabeza? Що ти хочеш, моя голова, да? Оце дуже важливо і Я бажаю всім, хто насолоджується іспанською мовою, насолоджуйтесь. Хто, ну, в зв'язці з тривогою, як оце я, також пройти цей цікавий етап. І насправді там дуже багато цікавих моментів і плюсів. Отже, responder – відповідати, aceptar – прийняти і aydar – допомагати. Три дієслова в іспанській мові, які, ну і цей мен в образі бога півдня Джан Карлоса, як то для мене. Отже, disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям, disfruta idioma español, насолоджуйтесь іспанською мовою. І все-таки прийняти цю тривогу, прийняти. Hasta pronto. Чао, чао.